Добрий вечір, величні люди. Просять мене розказати про те, що в мене вчора боліла голова і мені нічого не допомагало. Мене прямо розривало ту голову. І аж поки я не включила собі музику спокійну таку. І з часом в мене перестала боліти голова. Тому можу сказати вам тільки на одне. Таблетки не працюють, які би ви не купляли би в аптеках. І щоб взяти вам навіть якусь біль приглушити, то вам потрібно просто піднімати свої вібрації. Чим вищі будуть ваші вібрації, то взагалі ви будете себе найкраще почувати. І тим більше люди боліють у тих, в кого понижаються вібрації. От, тому що зараз найбільший ресурс – це енергія. Тому, якщо хочете бути здоровими, просто підвищуйте свою енергетику. Хтось слухає музику, таку класну, таку божественну музику, спокійну, з чашами може бути. Теж дуже класна музика. Навіть от мантри, вони взагалі дуже заспокоюють. От. І взагалі низькі вібрації – це що, виходить? У нас страх, злоба, образи, які ми теж на когось можемо образитися, у нас понижаються вібрації наші. Якщо ми в радості, в любові, якщо ми в гармонії, то до нас взагалі ніякі болячки не будуть чіплятися.